Всім привіт! Довгоочікувана посилка з AliExpress. Добиралася 4 місяці. Нікель ферофосфатний акумулятор. Даний акумулятор обійшовся в 6,5 тисяч гривень. Посилання на продавця не дам, оскільки вже і магазину немає, і вже і товару нема. Так, йшло дуже довго. Фактично почав відстежуватися 15.10, хоча замовлено 21.08. Сьогодні 18.12. Приїхав новою поштою по адресу. По Україні він не відстежувався взагалі. Лишень сказали, забирай і розпишись. Так. 100 ампер, 12 вольт. Так. Ну, подивимося, що нам приїхало. Так. Ми вже думали, що й не приїде. Китаєць трохи такий стрьомний був. Фігню писав, писав, потім не писав. Коротше, це лише розпаковка, бо там вже буде власник собі його тестити. Так. Болти. Так. Так, забери. Ну, такий, курва мать, тяжкий, можна буде замість гирі. Так. Щось там вже впало, але що впало, добре, що не телефон. Так. Так, він ще хоч заряджений. Що тут показує? 89% заряду. 13,3 вольта. 7 градусів. Ось такий. Ось такий.
Так. Ось такі характеристики. Нічого не можу сказати вам по тому. Так. Ось такий. Що можу сказати? Хіба вже власник його потестить? Ну, він тяжкий капець. Ось такий. БМС, плата, все як має бути. 4000 циклів, так як зазначав продавець. Ми думали, що продавець у нас вже, м'яко кажучи, розвів. Ось так. Кому цікаво, пишіть, я вам скажу. Власник протестить і скажу, чи він має то ж, що заявлено, чи добре працює. Ну і так далі. Ось таку фірма ЕКПОВ. Якось так. Так що, кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, коментуйте. Мені приємно і це допомагає розвитку каналу. Так що всім мирного неба і слава Україні!